Someone is Need a weapon.
Ага. Ви взагалі бачили, що
I'm recalling a teammate.
я тут грам?
Thanks.
Всім привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка, з вами Козачок. Сьогодні пограємо в PUBG Mobile. І ми стартуємо. Ну що? Сьогодні в нас трішки нова карта. Ну, давайте. Кому ж подобаються мої нові відео, то ви підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, заварюйте собі щось, щоб попити, беріть щось на перекус і приємного перегляду. А я ж зараз розпочну. О, ми з одним українцем граємо. Є. Матч розпочнеться так швидко.
Good luck, mates.
Та море! Синє море. Чому я не спів в море пригнути? Добре, не встигли ми пригнути в море. О, що то за пісок? Я не знаю, чи ми нам туди пригати чи не пригати. Мабуть, давайте пригнемо. Там же класно нас. Насправді. А всі люди туди пригають. дев'яносто сім людей. Нам треба їх всіх знищити. Ух, а, куда? Куда? Куда ви летите? Капець, що тут происходит?
Help!
Ну це ж, я так зрозумів. Ну, тут тільки в піску начало. Да, нам пощастило.
Help!
Куди пригати нам?
Awesome. Awesome.
Awesome. Нам знайти місто, де є дома.
Thanks.
Ну. Нам треба туди пригнути. Пригай. Ми полетимо в поджики. Я быстро лечу. Кілька кілометрів у час набираю швидкості. А, о, дома. Все нормально. Ну, це опасне місто. О.
Help!
Уже одного ранили. І знищили навіть. А я під номером чотири.
Awesome. Please recall me.
Як це? Тут асно. Ну що, перемогли вже так швидко.
Got it.
Та ні, тільки дев'яносто чотири. А, вони хотіли повідомити, що наша команда виграє. Ну, все гарно. Я буду тільки радий, якщо наша команда виграє.
Help! Help!
Тут хтось є. Він може зараз тут вибіг.
Please recall me. Got it. Someone has been here.
Ха-ха.
I need attachments.
А в нього дурня. Він мені даже хп не зніс. Ти ще біжить.
I need a weapon.
Ха-ха. Я його завалив, бачили, як швидко. Замість цього краще УЗІ. Е, УЗІ візьміть. Якщо когось почуємо собі. Ну. Так. Як тільки у нього було УЗІ. Ровно два. Ммм, насобирав багато. Дякую, дякую тобі. Тобі вдячний. А то ми класну засаду зробили двом. Так на мені.
Please recall me. I'm recalling a teammate.
Я його що, вже рано?
Thanks.
Мене просто не побачив зразу. Мене вже тут важко знищити. Акати. О, в акати сто двадцять на двісті двадцять. Я вже трьох на халяву взяв. То не треба громкі шуми создавати. Ви, а ви ж підпишіться на канал, аби я виграв тут. А, не вистачить міста. Щось треба замінити на це. сорок. Вибросити. Вибросити. А, оце нам вибросити. Вибросити все. А це все одно ж нам не треба. Нам оце головне. Все одно не хватає міста.
Є, взяли. Тут теж двоє їх. Усі вже полякалися.
Please recall me. Got it.
Упс. Ми в зоні. Красній. Не в гарній зоні ми. Добре. Зараз перейдемо зону цю відпочинку. І уходимо. Ой. Там хтось. Добре, це місце не дуже гарно. Я один залишився. Якщо я виживу, то вся надежда. Якщо я виживу, то пас, то виграє наш чувак. Це якщо я виживу. шістдесят один. А, хтось у віконці. А, він в кущах. Я його вбив. Нічого було виділуватись. Вже правда. Ну що, я сильний гравець? Можете сказати?
Я думаю, я вже тут сильний гравець. Завалив уже четверьох. Ще лік. Щоб забрати М. Ай, підемо. Десь туди. А, там school. Школа мега погана. Там у нас шансів нема. Як нам обійти б школу? Там зона подалеко. А я вже не в зоні. Нам головне зону. Ту школу бігти. Ми ще в красній зоні. Це десь рядом буде школа. сорок три людини. Фух. Ми вже, може, і на перемогу підемо. О-о, я біля школи проходжу. А тут і наша школа. Ну, так школа мега далека. Це і гарно. Це опять поджики в красній зоні. О, гадка вже в зоні. Я хотів гадку йти. Я поняв, де буде завершення. Прямуємо на завершення. Була б машина, було б краще. Це ні, звичайно. Фух, уже тридцять дев'ять людей. Опа, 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 опа. А, там машинка.
А де іще люди подівалися? А, он городок. Хтось може в городку потом. Ну точно не я там. Нам треба йти туди, куди нам треба. Не буде завершення. Ух. О, моє найулюбленіша. Друга школа там. Тепер можна їхати. Тут навіть на машинах важко. А, ні. Ух ти. Що тут таке було? Ну, може, то навіть буде урок завершення. Ну, давайте тут заждемо двадцять п'ять людей. Є. Закривай дверки. Ну. Кулаки виб'є доску. А тут. Ну, вже двадцять двоє людей. Гарно у нас іде.
Ну. Я точно не знаю, де. Капець. Нам быстро треба їхати, де буде. Тут буде зона. І наші ХП їсти. Зрозумів, да? Куди нам треба? Куди біла точка буде? Що так сильно? Ух ти! Бачили, як я поїхав? Тут море. Як ми пройти? Через ту. Там є мост. Ну, let's go. Go, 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 go. Через мост. Сто там. шістнадцять людей. Ти як я гоню. А тут гонки прямо ж можна устроїти. Я це подивився на дорогу. Ну.
Треба полікуватися. Чому тут сміття того немає ж? Все випиваємо, зараз буде важко. Укол навіть колем. Все. Тепер йдемо на другий поверх. Беремо М. Це я готовлюся вже на всякий випадок. От з цієї снайперки виглядати людей. Угу. Ну. Восемь людей. Капець. І ще не тут буде завершення. От зараз на везучість. Комусь, можливо, повезе, комусь не повезе. Як ви думаєте, я виграю? П'ять людей. Фух. Осталося чотири врага і один я. А мої всі напарники програли, можна сказати. Хтось загони там на машинки.
Я ж побачив когось на машині. Це буде в тому цьому городку. Фінал? Зона ззаді нас. Треба тікати. Це хвилина, троє врагів. Та не це як? Добре, я побіжу зараз так. Осталося чотири людини. І чотири я знищив. Три людини. Поки що вже три, дві, два врага і третій я. Все, я буду за цими камнями. І я! Мене зверху снайпер знищив. Ну, було класно. Друге місце я зайняв. Ну, як я проіграв, зараз глянемо. О, он я. А, це цей на машині приїхав.
Зрозуміли як. Я так. Там груз сразу прилетів. Ну що, сьогодні ми зіграли в PUBG Mobile, зайняли друге місто. Кому подобаються ж мої нові відео, ви підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока!